Фільм виробництва каналу «Кіровоград» під назвою «Кароль Шимановський. Українські стежки польського генія» здобув друге місце на сьомому міжнародному фестивалі телерадіопрограм «Калинові мости», що проходив у Польщі з шостого по одинадцяте червня. В цьому році на польсько-український конкурс надійшло сорок три теле та двадцять сім радіопрограм, і робота кіровоградських телевізійників зайняла призове місце в номінації «Одне серце, дві батьківщини». Далі з подробицями про це Ольга Склярук.
Прем'єра кінострічки про польського генія відбулась восени минулого року в кінотеатрі «Портал». Над її створенням близько півроку працювали ведуча каналу «Кіровоград», автор та продюсер Марія Ларченко, режисер Зоя Богдашова та оператор Геннадій Зорін.
Я створила цілий цикл програм про видатних людей. Ці програми мають півгодинний хронометраж, вони, можна сказати, такі рядові, бо це програми щотижневки. І одного разу я вирішила трохи вийти за ці рамки, зробити якусь роботу глибшу, складнішу, певно, соліднішу. Мені приємно робити програми про наших співвітчизників, про наших земляків, про людей, які лишили якийсь слід саме на теренах Кіровоградщини. І я знаю, що Кароль Шимановський був саме таким.
Перед тим, як потрапити на «Калинові мости», стрічку показали на всеукраїнському фестивалі «Кобзар єднає Україну» та міжнародному «Мій рідний край». У Польщі на фестивалі телерадіопрограм на кіровоградських телевізійників теж чекав успіх. Друге місце в номінації «Одне серце, дві батьківщини».
На перемогу, ну як десь, як кажуть, внутрішній голос підказував, що ми можемо перемогти, якесь місце ми можемо взяти. Але все-таки, знаючи якусь кухню фестивалю, то розуміючи, що це міжнародний фестиваль, ми знали, що, допустимо, я знала, що не розчаруюся, якщо ми нічого не отримаємо. Адже побувати з колегами-журналістами, побувати з колегами-журналістами з польської сторони, також це досвід і різні тренінги. Тобто це вже перемога, що ми туди поїхали, тому що в автобус було набрано тільки тридцять людей, а хотіли поїхати в два рази більше.
Фільм про Кароля Шимановського під авторством кіровоградських медійників став першою в Україні кінострічкою про нашого видатного співвітчизника-композитора. І це оцінило польсько-українське журі.
Наша робота вирізнялася серед інших робіт, вирізнялася кадром, вирізнялася стилем, вирізнялася, ну, взагалі якби посилом, тому що більшість робіт це були роботи такої, ну, знаєте, живої, дослідницької, можливо, навіть розслідувальної журналістики. А наша робота – це таке стовідсоткове класичне мистецтво, як певною мірою постановочне, певною мірою десь таке високе мистецтво.
За п'ять днів фестивалю його учасники змогли переглянути представлені на конкурс теле- та радіороботи, обмінятися досвідом з польськими колегами та побувати на екскурсіях і відвідати цікаві місця.
Ми висилали фільм двома мовами, один польською з перекладом, а інший на український. Ну, дуже, якби, Позитивно відгукувалися і е, важ- ну, говорили нам, що наша робота дуже є вагомою і м, ну, дуже на рівні. Тобто якихось таких негативних відгуків я не чула. Я розумію, що тепер мусить бути ще щось краще, але е, все попереду, і я надіюсь, що ми займемо колись і гран-прі.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.